Вітаю, друзі! Ви знаєте, раніше е, секретарі, прес-секретарі, помічники е, літали в закордонні відрядження з е, своїми шефами. Ну, для чого? Допомогти в чомусь, підготувати зустріч і шопінг, магазини, бутіки, дівчата по ним завжди бігали, все. І шеф робив крок назустріч своїй помічниці чи секретарю, що брав з собою в закордонну поїздку. Але ті часи минули. Нинішніх не цікавлять вже бутіки. Нещодавно, вчора, на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй Радбезу ООН виступила радниця голови Офісу президента Андрія Єрмака Дарина Зарівна. Та, яка пресою, телеграм-канальчиками займається, Вову Петрова, там всіх, всю ту джокерів, шмокерів, вертикалі і так далі утримує. Вдумайтесь, виступ був нормальний. Не суть в виступі, суть в тому, що, вдумайтесь, Україну на Раді безпеки ООН представляла радниця, навіть не заступник, а радниця голови Офісу президента. Голова Офісу президента – це завхоз. Радниця – завгоспа. Можете собі уявити? Я дивився на обличчя Кислиці та інших українських дипломатів і бачив, яке приниження вони відчувають. Просто приниження. Це, знаєте як, наступним е, Єрмак має привести, як колись Калігула коня, а цей, мабуть, має офіціанта, е, барбершопера, чи я не знаю кого, на Радбез ООН. Ну, Зарівна е, в Радбезі ООН це все рівно, що кінь в парламенті. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!